Понад сто гравців з чотирьох областей України змагалися за кубок переможця у футбольному турнірі. Його вперше організував Олімпійський комітет у підтримку збірної України, яка пройшла на футбольний турнір у Парижі.
Змагання проходили серед юнаків дві тисячі тринадцятого року. Було вісім команд по шістнадцять гравців, серед яких була і наша вінницька прем'єр-Нива. Ілля Цурак вже три роки займається футболом. У півфіналі забив два голи, тим самим допоміг команді здобути перемогу і путівку у фінал. За турнір хлопець забив п'ять голів.
Вони атакували, ми атакували. Дуже було, ми впиралися зі всіх сил, і вони, вони теж багато атакували, в них було дуже багато моментів, щоб забити гол. Но у нас вратар спасав.
За регламентом турніру команди спочатку мали пройти груповий етап, де зустрілися з переможцями у своїх групах. Так півзахисник Владислав Пліхта допоміг своєму футбольному клубу «Джуніор» пройти до фіналу, зробивши п'ять вдалих гольових пасів.
Мені сподобалась гра всієї команди, ми дуже гарно грали та перемогли. Ми грали першу гру на турнірі, ми грали з ДЮСШ Бердичів, виграли два нуль. Другу гру грали з Полісся Житомир, програли два один. Третю гру з Прем'єр Нивою два нуль. Ну і зараз грали з Мрією, виграли два один.
Турнір «Кубок Восьми» у Вінниці влаштовують вперше. Назвали його за кількістю команд, які взяли участь у цьому змаганні. Організували на підтримку української збірної, яка змагатиметься на Олімпійських іграх в Парижі.
На чолі нашого відділення головою є Борзов Сергій Сергійович, він також є очільником військової адміністрації. За його дорученням було розроблено декілька форматів а, турнірів різного виду спорту, різними федераціями співпраця, які популяризують спорт та олімпійські види спорту.
У фінал вийшло дві вінницькі команди – «Прем'єр Нива» та «Джуніор». Загалом на турнір до Вінниці приїхали футболісти з чотирьох областей. Переможний кубок підняли спортсмени з футбольного клубу «Джуніор». Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».